В проєкті Plastic Fantastic Lab за фінансування Tolocar ми ставили на меті, по-перше, розвиток спільноти, митців, дизайнерів, архітекторів, які працюють з вторинними матеріалами, так і посилення просторів, розвиток нашої майстерні Plastic Fantastic в Чернігові, а також створення окремої лабораторії на базі платформи «Острів» в Києві. І сьогодні ми перебуваємо на відкритті, і крім того, що ми бачимо результати нашого проєкту, саме обладнання для переробки пластику, яке було зроблено за відкритими дизайнами, так і новий сучасний комфортний простір, який відкривається сьогодні і буде працювати для розвитку сталих інновацій, сталих технологій і імплементації роботи з біоматеріалами, з вторинними матеріалами в модель роботи платформи «Острів».
Ми зараз в просторі, який є, по суті, продовженням екосистеми острова. Ми відкриваємо нову майстерню «Ostriv_Lab», яка є таким збираючим локацією, яка буде акумулювати в собі різних партнерів і бренди, і організації, які займаються екологічними матеріалами, експериментами з ними. На даний момент у нас вже є два таких компоненти. Це є, власне, майстерня Plastic Fantastic, яка, по суті, затригерила створення цього простору, яка займається виключно експериментами з пластиком, з переробкою пластика в різних форматах, від листів до 3D-друку. І появилася така ще нова компонента – це біорозкладні матеріали, міцелій, це наші партнери Hop Home Надія. Ця локація має близько трошечки більше 100 квадратних метрів. По суті, ми її поділили по традиції, як і острів, тобто є якийсь певний загальний простір, є комунальний простір для зустрічей, роботи, невеличких подій, і також є майстерні. Зараз є найбільша майстерня – це по роботі з пластику. Друга майстерня, найменша, це, власне, по міцелію і біорозкладних матеріалах. І, звісно, у нас є ще склад, так як сировини є багато, вона непроста в роботі, тому ми окрему кімнату для складу виділили.
Проєкт Home Home Надія, він взагалі про використання сталих екологічних матеріалів. І лабораторія, яка буде на базі цього простору Ostriv_Lab, вона буде спеціалізуватися на композитах на основі грибного міцелію. В цілому ми хочемо показати, що можна використовувати ці матеріали в будівництві і застосувати на практиці. Острів є великою частиною того, що цей проєкт зараз вже запускається. Крім того, величезний ресурс – це люди, які тут є поруч. Це і неформальне спілкування, обмін якимись ідеями. Ти дивишся, що роблять інші люди, вони дивляться, що робиш ти. Того багато ми маємо вже ідей для спільних проєктів, колаборацій.
Ну, я був на різних етапах створення цього простору. Я надзвичайно сьогодні вражений позитивно, наскільки цей простір змінився. Це зовсім інша локація, це зовсім інший простір. І це крута на сьогодні локація, крутий простір для роботи, для самовираження, для навчання. І дуже приємно, що це зроблено самими нашими здобувачами, студентами. Близько 150 студентів приклали свої сили, зусилля для створення такого суперпростору. Щодо нашого проєкту Університету будівництва архітектури Чернігівського політеху, я надзвичайно радий, що такий проєкт є. І мені б дуже хотілося, щоб ми в майбутньому так само реалізовували багато спільних проєктів.